Що заважає бути вам фінансово забезпеченим і задоволеним? Що вам заважає? Три варіанти. В кожному варіанті по три карти. Подивимося, що ж може не давати вам бути вдоволеними своїми фінансовими достатками, можливістю заробляти і можливістю бути активними. Перший, другий і третій варіант. І так, перший варіант. Ви людина удачі, і гроші для вас приходять через ваших друзів. Вони можуть бути маленькі, але ж вони є у вас постійно. Також вам потрібно отримати якісь нові знання, отримати якусь інформацію, можливо, пройти курси і чомусь навчитися. Другий варіант. Що вам заважає? Ви дуже стресуєте, не можете захистити себе і сидите в своєму оточенні, думаєте, що хтось ваші знання може забрати або може відібрати у вас напрацювання якісь. Тому вам потрібно позбавитися цих негативних страхів, і в цьому вам можуть допомогти ваші друзі. Третій варіант. В цілому доволі такий непоганий варіант. Вказує на те, що ви дуже творча людина, але ви боїтеся цю творчість показати великому загалу людей. Ви не можете відкритися, ви ховаєтеся, думаєте, що це нікому не потрібно, і вас страхають ваші конкуренти. Ви думаєте, що біля вас є люди, які готові вас підставити. Розклад загальний, можливо, програється не у всіх, для замовлення індивідуально пишіть в директ.